Як я скидав вагу тільки на дефіциті калорій. І мало себе не скинув у вир депресії. Як кажуть на Закарпатті, мав нерви. Ну що, друзі, давайте чесно, хто з вас теж пробував схуднути просто менше їм, більше худну? Я так робив один раз. І знаєте що? Мінус п'ять кілограмів ваги, плюс десять кілограмів дратівливості. Мінус живіт, плюс втома і бажання вкусити когось за руку, якщо він їсть щось смачне. Є цікаве дослідження, де одна група худла тільки на дефіциті калорій, а друга – дефіцит плюс тренування. І виявилося, що схудли обидві, тільки перші схудли, втративши сімдесят відсотків м'язової маси і тридцять відсотків жиру, а друга група, що ще й тренувалася, навпаки, сімдесят відсотків жиру та тридцять відсотків м'язів. Тож висновок каже сам за себе. Дефіцит калорій без руху – це як їхати на машині без масла. Начебто їде, але десь щось димить, скрипить і скоро взагалі стукне мотор. Бо організм не дурний, він думає, о, мене не годують, значить криза, треба зекономити енергію. І починає гальмувати обмін речовин, економити на гормонах, і настрій, як курс гривні в дев'яності, туди-сюди. А тепер інший сценарій. Той же дефіцит калорій, але плюс силові тренування, плюс прогулянки, плюс трохи турботи про себе. Різниця колосальна. Тіло не просто втрачає вагу, воно перебудовується. М'язи не тануть, тане більше жир і, до речі, вісцеральний теж. Енергії більше, настрій краще і життя не здається серіалом з драматичним фіналом. Бо наша мета не просто важити менше, а жити комфортніше в нашому тілі. Тому як людина, яка перевірила це на собі, скажу, просто голодувати не завжди хороша ідея. А ось рух плюс розумний дефіцит у п'ятнадцять-двадцять відсотків, плюс сон, плюс трохи гумору – ось рецепт, який реально працює. Беремо себе в руки і дбаємо про тіло. Тільки щоденна праця над собою та тілом є запорукою комфортного, щасливого життя.